Володимир Голобуцький "Кого боялися могутні султани". Навесні на Січі кипіла робота. Козаки рубали високі верби й липи, стругали дошки і щогли, будували човни, смолили їх, готували вітрила, гармати, порох тощо. Готовий човен був близько 20 метрів завдовжки, 4 метри завширшки і стільки ж у висоту. Перегородивши човен дошками і лавами, ставили щоглу і напинали вітрила. Це й була знаменита запорозька чайка. Чайка не мала корми, її заміняли два стерна, по одному з кожного кінця, що забезпечували судну швидкість під час поворотів. До бортів човна кріпили кочети на 10-16 весел і нарешті прив'язували ликом з липи або черешні снопи очерету. Це допомагало чайці триматися на поверхні води навіть за шторму. Озброєння чайки становило 4-6 дрібнокаліберних гармат фальконетів. Вміщала вона від 50 до 70 чоловіків. Кожному з них належало мати дві рушниці, шаблю, 5-7 фунтів пороху, свинець і таке інше. Перед походом чайку завантажували ядрами, порохом, сухарями, бочками з пшоном, борошном, водою. Вирушивши в похід, запорожці спускались у пониззя Дніпра. В передньому човні плив отаман, за ним вервочкою близько один від одного рухалися інші човни. У гирлі Дніпра козаків звичайно підстерігали вже турецькі галери. Щоб обійти їх, треба було витягувати човни з води і волокти берегом до визначеного місця, а потім знову спускати на воду. Коли турки довідувались про вихід запорожців у море, тривога охоплювала всю країну, гінці мчали узбережжям, щоб оповістити правителів провінцій про небезпеку. За гарної погоди чайки йшли під парусами, а в шторм або при зустрічі з ворогом на веслах. Чорне море майже ніколи не буває спокійним. Маленькі суденця, наче тріски, кидало з хвилі на хвилю. Щохвилини їх могла поглинути безодня. Та козаків це не лякало. Вони мужньо боролися з дикою стихією. Легкі й рухливі чайки, наче птахи, линули по морю і за 2-3 доби сягали південного чорноморського узбережжя Анатолії. Зустрінутися у відкритому морі з турецькими галерами було справою дуже небезпечною. Ці судна мали міцний корпус, грізну вогнепальну зброю і численний екіпаж. Тому запорожці уникали зустрічі з галерами вдень, але коли бій ставав неминучим, козаки були непохитні. Ніхто не покидав свого місця. Одні набивали рушниці, інші стріляли з них, тому стрілянина не припинялася ні на хвилину. Галери із свого боку били по чайках з гармат. Туркам важко було помітити запорожців. Чайки лише на 1,5-2 метри виступали з води, зате високі й великі галери було видно здалека. Побачивши їх, козаки зараз же спускали вітрила, бралися за весла і відходили від ворога настільки, щоб він не зник з очей. Так чекали вечора, а опівночі, коли темрява повивала море, непомітно наближалися до галер і кидалися на штурм. Одна половина козаків починала з усієї сили гребти веслами, друга ставала напоготові з рушницями і з запалами до фальконетів. Підпливши на кілька кроків до галери, козаки давали залп, а потім ішли на зближення і починали рукопашний бій. Ворожий екіпаж винищували, забирали гармати, припаси, а галеру пускали на дно. Щоб закрити козакам вихід у море, султан наказав перегородити Дніпро великим залізним ланцюгом. Ланцюг протягли від Кізикермена до острова Тавані і звідти до Асланкермена, залишивши на середині ріки ворота. На це місце з кріпосних веж турки націлювали гармати, але козаки знаходили вихід. Підпливши вночі до Тавані, вони спускали поперед себе дерева з прив'язаними до них різними металевими речами. Дерева з брязкотом і гуркотом билися об ланцюг, і налякані турки зчиняли шалену стрілянину. Коли все вщухало, запорожці вмить розривали ланцюг і пливли далі. 1609 року козаки напали на фортеці Ізмаїл, Кілію, Акерман. В 1614 році вони несподівано з'явилися на тім боці Чорного моря, біля Трапезунда. Того ж року захопили Синоп. Спалили арсенал і всі кораблі в гавані. Довідавшись про це, оскаженілий султан наказав повісити великого візира Насуха Пашу. Навесні наступного 1615 року запорожці на 80 чайках з'явилися під самісінькою турецькою столицею. Це була нечувана сміливість. У Стамбулі, крім моряків, завжди перебувала величезна гвардія султана – 24 тисячі яничар і 6 тисяч сипахів, воїнів з числа підкорених Туреччиною народів. Козаки спалили портові споруди і потім повернули назад. Тоді саме султан жив у своїй літній резиденції за містом і тішився ловлею риби. Сидячи на шовкових подушках, він пильно дивився на поплавець. Раптом його увагу привернули освітлені багрянцем полум'яні полум'я чорні стовпи диму, що повільно здіймалися вгору за морською косою, саме там, де була столиця. Вудлище випало з рук падишаха. Він схопився на ноги, гукаючи варту. Гонець, що прискакав на коні, сповістив про напад козаків. Султан наче збожеволів, він бігав по березі, тупав ногами, наказував негайно схопити і розтерзати тих, хто так несподівано і владно порушив спокій його величності. Зараз же відрядили погоню. Ціла флотилія вийшла в море, але козаки були вже далеко. В підзорну трубу ледве можна було розпізнати на обрії рядки невеличких чорних цяток. Козаки гребли щосили на північ. Турецька флотилія наздогнала їх тільки на третій день поблизу Очакова, тодішньої турецької фортеці. Побачивши ворога, козаки вишикували чайки в бойові лави і ринули на галери. Взявши на абордаж кілька суден, зокрема й те, на якому плив головний начальник, вони вмить розгромили їх. Решта галер повернула назад. Захоплені судна козаки спалили тут же на очах очаківської залоги. 1616 року козаки під керівництвом Петра Сагайдачного напали з моря на Кафу, здобули фортецю, винищили велику залогу і визволили багато невільників. Після цього вони штурмували Трапезунд. Проти них було послано флот із шести галер і кількох суден. Козаки, хоч їх було не більше 2000 чоловік, і цього разу розсіяли турків і потопили три галери. Характеризуючи воєнне мистецтво і безстрашність запорожців, італієць Дасколі, який довго жив у Криму, писав: «Козаки такі відважні, що не тільки рівних силою, але й 20 чайок не злякаються 30 галер падишаха, як це видно щороку на ділі». Ненависть турецьких феодалів до запорожців не знала меж. Султан Мурат III 1546-1595 роки, дорікаючи польським послам у Стамбулі за те, що їхній уряд не може стримати запорожців від нападів на турецькі володіння, кричав: «Чи ви збожеволіли? Хто і коли міг мені протистояти? Мене страшиться Персія, тремтять венеціанці, у мене просять пощади іспанці, німці мусять давати все, що я скажу, увесь світ тремтить переді мною». Український літописець, переповідаючи те враження, яке справляли на Туреччину походи запорозьких козаків, згадує, що султан казав із гнівом: «Коли на мене йдуть сусідні панства, держави, я сплю на обидва вуха, а коли козаки, мушу одним вухом слухати».